У день роковин Чорнобильської трагедії у російських телеграм-каналах почалося справжнє ядерне мракобесіє із улюбленим гаслом росіян «Можем повторить», де порівнюють Чорнобильську АЕС та Запорізьку, яка розташована у тимчасово окупованому Енергодарі.
А що це за свято сьогодні? День радіоактивних укропських півнів.
Ну, так сенс витрачати на цю хохло ядерку, якщо на станції є те, що може випадково закоротити. Особливо спекотно буде, якщо ми віддамо АЕС як жест доброї волі, а українці все поламають.
З Чорнобилем, звісно, перегнув, але на війні всі методи добрі. Думаю, цей варіант наші давно вивчили. Головне, щоб вітер був у сторону Львова.
І виглядає так, що росіяни й справді хочуть використати Запорізьку АЕС у війні. Вони облаштували оборонні позиції на будівлях кількох реакторів ЗАЕС. Про це повідомляє британська розвідка. На супутникових знімках видно, що російські війська обладнали позиції, укріплені мішками з піском на дахах кількох із шести будівель реакторів ЗАЕС.
Ці кроки з високою ймовірністю збільшують ризики завдання шкоди системам безпеки ЗАЕС, якщо бої будуть іти довкола станції. Втім, завдання безпосередніх катастрофічних ушкоджень реакторам малоймовірне в умовах найбільш ймовірних сценаріїв із застосуванням стрілецької зброї, тому що ці структури дуже добре укріплені. Йдеться у розвідувальному огляді Міністерства оборони Британії про російсько-українську війну від двадцять сьомого квітня.
На окупованій станції перебуває місія експертів МАГАТЕ. Росія кілька разів блокувала її ротацію.
Перша розмова Зеленського та лідера Китаю після вторгнення Росії. Про що домовились і чому це важливо? Переговори президента із Сі Цзіньпіном тривали майже годину. І головною темою, як вказує китайська сторона, була війна Росії проти України та способи досягнення миру. Що це може означати? Чи варто Китай бачити союзником у війни проти Росії? Домовленість про вступ України до НАТО. Коли її чекати, якою вона буде? Саміт НАТО відбудеться у Вільнюсі у липні дві тисячі двадцять третього року і стане вирішальним кроком щодо вступу України в Альянс. Які можливі сценарії для нас? Усе найважливіше у четвер, двадцять сьомого квітня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.